Фаленопсис ніжний і витончений квітка, що вимагає особливого догляду, як інші кімнатні рослини, орхідея потребує пересадки. Цей процес має свої особливості. Наші поради допоможуть вам провести процедуру самостійно, не завдаючи особливого занепокоєння неженки. У яких випадках потрібна пересадка? Процес пересадки фаленопсиса не настільки трудомісткий. Розглянемо випадки, в яких необхідно пересадити орхідею, якщо коріння виросли настільки, що орхідея вже почала вилазити з горщика. Коли субстрат потребує оновлення раз на 3 роки, або, наприклад, ґрунт неякісний, в результаті чого в ньому з'явилися шкідники або хвороби, якщо коріння стали зморщеними, блідими або загнили, коли виросли дітки і орхідею потрібно розділити після покупки. За умови, що рослина посаджена в якісний субстрат, пересаджувати орхідею не потрібно, але якщо вона продавалася в пакеті, невідповідному горщику або контейнер занадто малий для неї, то фаленопсис потрібно обов'язково перемістити в нову ємність з живильним ґрунтом. Чи можна пересаджувати квітучу орхідею? Так, але в самому крайньому випадку при цьому краще вкоротити квітконоси після четвертої, п'ятої нирки орхідеї, які мають квітконоси з нирками, можна пересаджувати, але обов'язково з частиною старого субстрату. Кращий час для пересадки. Після закінчення цвітіння, вибір і покупка горщика. Садити потрібно тільки в прозорий горщик. Коріння орхідеї потребують надходження світла. Колір вазона може бути будь-хто. Нова ємність повинна бути на 1-2 см більше в діаметрі і вище, ніж колишня. У продажу є спеціальні горщики для орхідей з кашпо, внутрішня частина з прорізами, а зовнішня цілісна. Досвідчені орхідеїсти не рекомендують використання такого кашпо, а також горщиків зі скла, вони погано провітрюються, але якщо на зовнішній частині є отвори, то така ємність відмінно підійде для вирощування фаленопсиса. У продажу зустрічається кашпо корона, ніколи не використовуйте його як горщик. У домашніх умовах орхідея, посаджена в таку ємність, пересохне. Субстрат для фаленопсиса повинен бути постійно вологим, але не перезволоженим. Звичка обприскувати або злегка поливати субстрат призводить до хронічного нестачі вологи. Буває і прихований недолік вологи після випадкової сильної пересушування субстрату. Такий субстрат погано сприймає воду, і вона, не всмоктуючись, стікає по поверхні і уздовж стінок горщика. При постійній нестачі води коріння зморщуються, сіріють і можуть навіть загинути. І в білицькій орхідеї стр. 63-64. Бувають горщики для орхідей, в яких дренажні отвори розташовані на дні або на бічних сторонах. Є варіанти, де дірочки і внизу, і з боків, нижні прорізи не повинні бути занадто маленькими, а бічні – занадто великими. Який же варіант вибрати?
Це залежить від вологості в приміщенні, де міститься ваш фаленопсис. Якщо вологість висока, то краще брати горщик з прорізами внизу і з боків. Якщо в приміщенні повітря сухе, використовуйте ємність з дренажними отворами, розташованими в нижній частині. Не застосовуйте горщик тільки з бічними прорізами. Правильно орхідею не поливати, а вимочувати в тазу з водою так, щоб субстрат добре ввібрав воду. Якщо прорізи в горщику тільки з боків, вода буде погано вбиратися в субстрат. З цієї ж причини ніколи не використовуйте для дренажу пінопласт, він може ще й виштовхнути рослину з горщика. Горщик можна зробити самостійно. Для цього потрібно взяти пластикове відерце і акуратно просвердлити дірочки свердлом або пропалити їх розпеченій викруткою. Варіанти правильних горщиків для орхідеї фотогалерея. Горщик для орхідеї може бути не тільки прозорим, але і пофарбованим в яскравий колір. Горщик з малюнком прикраса інтер'єру. Безбарвний горщик з прорізами внизу і з боків – відмінний варіант для посадки фаленопсиса. Безбарвний горщик з дренажними отворами в нижній частині є найкращим варіантом для посадки фаленопсиса. Субстрат. Ґрунт при пересадці повністю весь субстрат міняти не рекомендується, щоб орхідея не захворіла. При повній заміні ґрунтової суміші відбувається різка зміна мікрохімічного складу, до якого звикли коріння квітки. Тому краще залишити невелику частину старого ґрунту, якщо він, звичайно, не хворий, і додати свіжу кору. Якісний субстрат не пахне цвіллю, повітропроникний, вологоємний і складається в основному з кори. Субстрат, що містить торф, не підходить для орхідей, коріння в ньому можуть легко загнити, мох, який часто додають в ґрунтову суміш, теж зайвий. Так як тривалий час утримує вологу, його потрібно додавати трохи зверху і замінювати на новий 3 рази на рік. Субстрат можна підготувати самостійно. Для цього візьміть шматочки соснової кори, її можна купити. Обов'язкова умова – вона повинна бути без смоли і без деревини. Очистіть кору від непривабливих і трухлявих місць ножем. Розмір шматочків повинен бути 1,1,5 см. Великі шматки поріжте секатором. Прокип'ятіть кору 2-3 хвилини, перемішуючи, потім воду злийте, додайте свіжу і прокип'ятіть ще раз, злийте воду і просушіть кору в духовці при невеликій температурі, не спаліть. Або на пергаменті. Якщо ви будете застосовувати кору відразу, то повністю висушувати не потрібно. Додайте до кори березове вугілля, його теж можна купити. Пропорція 4:1. Рекомендований деякими пінопласт і коркове дерево не використовуйте.
Це абсолютно зайві елементи. Якщо ви хочете розбавити субстрат, то краще застосуєте керамзит. Навіть якщо ви посадите фаленопсис в одну тільки кору, це буде краще, ніж багато покупні субстрати, які занадто перевантажені торфом, мохом і всякими дрібними фракціями. Покупні субстрати такого роду більше підходять для вирощування молочаю. З готових ґрунтів дуже добре себе зарекомендувала суміш Сераміс виробництва Німеччини. Як пересадити фаленопсис? Покрокова інструкція. Заздалегідь приготуйте секатор або ножиці, оброблені спиртом субстрат, невелика кількість моху сфагнуму горщик, промитий розчином соди, паличку для проштовхування субстрату між коренів, антисептик для обробки зрізів, наприклад, потовчений вугілля, зеленка, мелена кориця, трохи керамзиту на дно горщика, препарати фітоспорін і епін, ватні палички, палички і кліпси для квітконосів при підозрі на шкідників, інсектицид або акарицид, наприклад, фитоверб, актара. Етапи пересадки такі: за 2 години до пересадки приготуйте розчин для замочування фаленопсису. Це необхідно для профілактики захворювань і зміцнення імунітету орхідеї. Розведіть фітоспорін в теплій воді 1,5 чайної ложки порошку на 2 літри води. Спочатку розчиніть у невеликій кількості води, потім доведіть розчин до 2 літрів, додайте в нього 10 крапель епін. Вийміть орхідею зі старого горщика, тримайте її за основу і витягуйте, опустивши горщик догори дном. Якщо коріння розрослися так, що квітка не може вийти, то акуратно розріжте ємність коріння, що вилізли з нижніх дренажних отворів, подрежте. Обережно звільніть коріння від субстрату. Вони у орхідеї досить тендітні, тому дійте обережно, якщо якийсь здоровий корінець виявиться при пересадці надламаним, нічого страшного, він заживе. Якщо субстрат зовсім погано витягується, то змийте його з коренів в тазу з теплою водою. Після потрапляння води в пазуху листя її необхідно висушити як слід, витирайте вологу ватною паличкою, огляньте коріння, листя, розетку та субстрат. Якщо ви виявили гнилі, сухі, зморщені або почорнілі коріння, то потрібно їх відрізати. Здорова коренева система пружна, чиста зеленого або сіро-зеленого кольору. Хворі і жовте листя видаліть, краще їх виламати, щоб не залишити шматків, які потім будуть гнити. Розірвіть хворий листочок уздовж надвоє і акуратно виламайте з розетки спочатку одну частину, потім іншу. Якщо ви помітили гнилі місця на розетці, вони слизькі і темні, то зачистите їх до здорової тканини, частину хорошого старого субстрату залиште.
Якщо ви помітили шкідників, замочіть їх у розчині інсектициду на 20 хвилин. Після ґрунт просушіть, додайте інсектицид у розчин з фітоспорином, занурте коріння фаленопсису в розчин фітоспорину, ви тримаєте рослину в ньому протягом 40 хвилин, після цього всі зрізи обробіть антисептиком, коріння просушіть години 3-4, на дно горщика покладіть дренаж. Поставте орхідею в центр горщика, засипте коріння субстратом. Спочатку використовуйте частину старого ґрунту, а потім покладіть свіжий. Якщо у орхідеї є квітконоси, то до заповнення коренів встановіть паличку поруч з кожним. Тепер обережно просуньте кору між корінням, щоб заповнити всі порожні місця. Можна трохи потрясувати горщик, щоб субстрат краще утрамбовувався між корінням. Корінці, які знаходяться зверху, можна не засипати повністю. Коли фаленопсис буде підростати, просто додавайте кору. Покладіть на поверхню субстрату мох. Так як кора була попередньо замочена, то поливати орхідею поки не потрібно. Поставте її в тінисте нежарке місце на 10 днів, температура потрібна не більше 22 ос. Якщо ви все зробили правильно, то проблем після пересадки не буде. Якщо ж фаленопсис трохи подвял, то оціните умови, в яких він знаходиться. Може бути в приміщенні занадто жарко, дуже сухе повітря. Перевірте, чи не накопичилася вода в пазухах листя. Відео покрокова пересадка орхідеї в домашніх умовах, посаджений в правильний субстрат і горщик фаленопсис не буде хворіти, якщо надати рослині правильний догляд, воно порадує частим і рясним цвітінням.